Всім привіт! Хочу поставити 6 і 6 ще. Тут панели на 5 кВт поле. Стринг длинний під інвертор 4 кВт. На схід сонце ось бачимо 10-20, тобто на зимовий період. Да, тут конструкція. Задум поставити під кутом 50 градусів. Наскільки задумка правильна, неправильна і як конструкція. Тобто тут дошивали дошку лобову і до неї. Візуально виглядає дуже, дуже слабенько. Слабенько. Хоча задум поставити під кутом 50 градусів, тобто зимовий період на схід. Ну тут сам нахил оцей всього 5 градусів. Дуже малий. Просто положить. Це не цікаво. Побачимо, ще й тут продовження. Так, щось вимальовується, але вимальовується це так. Криша, звісно, стара, там 15-20 років навіс під вантажні автомобілі будувався, вже попровисав. Набили лобову доску, десь під шнурку вирівняли. Почав пробувати монтувати. Ну, звісно, вони там трошки гуляють, але це ще таке діло. То, що вони дуже старі, сухі, ці бруски, почали тріскатись. Потім шаг я зробив невірний, а вірний тільки в крокви. Сам же ж розповідав, що тільки в крокви треба це все перекрутити з шагом під крокви. Якщо під крокви, це все буде виглядати. Кут ми виставили 45, останню ниточку тут натягнемо. Де це воно? Ага. Там. Натягнемо, вирівняємо по лазеру рівень. Зараз кут отримали 45. Звісно, якщо підійти до цієї дерев'яшки, вона просто як сопля тут. Вона нічого не тримає. Якщо більш-менш зафіксувати, ну опять же ж, це все виглядає дуже-дуже хліпко. Ну, щоб цього не було, я ще буду. Це перша така шпилька, потім друга, від неї буде сюди укос. І так, перекрутили. Зараз спостерігаємо, як краще. Да. Балка помічена була. Давай, давай.
Єсть. Так. Ну, тут балочка помічена, де проходить. Ну, неудачно, ну так, тому і цілимося. Далі все під шворку було виставлено. Ночі я лазером пробив рівні, виставив примірно. От, і зараз дивимося. О. Тудум. Ні, щось розкрутилося.
А.
Так, а що тут? Так. Так, продовжуємо. Вирівнюємо по. Спостерігаємо, бачимо тут наскільки вище, тут сходиться, тут сходиться. Ось було. Перевіряємо по трьом лініям. Бомба ракета. І зараз будемо. Я держу, відвожу. Ось. Треба понизити шпильку під рівень. А ну перевіряємо, давай ще раз. Ще чуть-чуть, мені здається, так. Все. Виставляй, держи. Бо я типо фільмую. Так, стоїть, да? Невеликий, ну, нахил є. А ну, зараз перевіряємо ще раз. Так, ну, день роботи, ще тільки виставили нахил. І що ми маємо? Ідеально по ниточці все виставлено, більш-менш по рівню. Я показував. Ще раз дивимось.
Ну що говорити, якщо тут, ну, перепад 3-5 мм. 3-5 мм, я думаю, це буде непогано. Звісно, ця конструкція зараз вся хитається. То, що вздовж буде закріплено, не дасть устойчивості. Ще буде розкос знизу і діагоналі. Обов'язково дуже багато зробити діагоналей, тому що воно не буде триматись докупи. Докупи. Ну що, навіс, ну, третій день роботи самому. Ще осталось четвертий день. Ну, це може і сьогодні, якщо я встигну. Поставили діагоналі, поставили направляючі для панелей. От. Все стало вже ідеальненько. Ну, там може 3 мм і є якісь, ну, тут ставили великий для дерева шурупи. Тут теж, тут, от якщо я беру, ну і просто, ну, яким би я зусиллям не двигав, вся конструкція просто бомба. Ну, мабуть, все-таки, щоб це було фундаментно, ще звідси сюди добавлю діагональ, бо не впевнений, що на лобовій досці там великі. От, ну тут, звісно, все буде ідеально. Панелі будуть провітрюватись десь максимум до сюди. От. А так все. Все рівненько, чудово. От. Ну, може, там пару міліметрів буде. Візьмемо ще фарбу і доробимо. Ну да. Але основне, що я хотів, це схід сюди. У нас отак от схід, отут. І ранішній схід. Це на окремий інвертор, на опалення. Я покажу, на що це буде працювати.
Добре. Всім привіт. Почались роботи, забув зняти відео. Задум альтернативщика. Бачимо, є 1,5 плюс 3 кіловатний котел, разом 4,5. Цей котел працював, був розв'язаний на літню кухню, вона там за стіною. І був розв'язаний по клапанах обратних один і другий клапан. Так що обща система оця від бака акумулюючого не грілась від нього. Тобто він працював чисто на літню кухню. А якщо запускається твердопаливний котел, то зверху ми бачимо вихід, і тут обратка стоїть, обратка, де працює на основний будинок і літню кухню. Цей котел тоді не працює. От. Тоді не працює, і опалення йде від твердопаливного котла. Ось твердопаливний котел. От. І опалення все йшло на буферну ємкость 500 літрів. Потім буферна ємкость нагрівалась там до 60 градусів і починала отаплювати два будинка. Задача така: цей котел перепакувати на, ось ми бачимо, злили вже воду, відкрили, перекрили крани, тут ладомат, бачимо система ось підігріву ладомат стоїть там з термостатичним клапаном, термостатом, ну, термостатичним клапаном, і ладомат насос, система на бистрий підігрів котла. І далі у нас таке, від сонячного поля отримуємо сонце безкоштовно. Котел маленький з інвертором на 4 кВт, на 4 кВт буде гріти безкоштовно бак 500 літрів. І до вечора він його нагріває, а ввечері вже термодатчик включить. Ось звичайний механічний. Тут можна виставити, наприклад, гріє до 60 градусів. Поки 60 градусів не нагріє, він не замикає отой нижній насос. І система буде гріти 500 літрів, а днем не холодно осінню, а ввечері я не буду розпалювати твердопаливний, я буду включати нагріту воду від сонця. І вона буде по всій системі розходитись. Зараз врізаємо байпас. Тобто ось обрізали подачу, врізаємо один штуцер. От, це вже спаяли. І переходимо, зараз будемо відкручувати на Отсюда возвратка іде, ну не возвратка, це подача з нижньої частини, з холодної сюди, на подачу на котел, нагрівається, передається наверх. Наверх. І таким чином воно гріє, гріє вверх і спускає, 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 що весь час зверху буде, ну, відносно гаряча вода. Навіть якщо він не нагріє всю бочку, зверху бочка буде гаряча і може пустити цих 200 літрів просто в будинок ручним цим термостатом. От такі. От. Ще саме важке буде отут розрізати, те саме і під'єднати, бо нема соосності. Ці труби в сторону йдуть, ці тут, і щоб воно не мішало. Ну, коротше, отака система, працюємо. Так, перший подачу зробили, води набрали трошки. <clears throat> Перевірили, нічого не тече, але, ну, не по феншую, бо якщо в плоскостях дивитись, тут так, а тут зверху ось у плоскості гульнули трикутниками, ну не трикутниками, а 45-ми кутами, ну і зробили більш-менш. Тут трошки не вгадали, прийшлось удлінити, бо трошки не по феншую. Ну, якщо робити вниз, в сторону, ну теж не виглядало б воно так чудово. Ну, тут таке технічне пекло. <laughs> Добре, продовжуємо. Тепер вихід, треба подачу зробити сюди. Добре. Так. <clears throat> На сьогодні закінчили. Ну, теоретично виповнили завдання, тобто байпас тут, тут, тут і тут є крани, які, ну, перекриваються, і буде працювати система по-старому. Тобто, ще раз, ну, звісно, вигляд не феншуйний. Крани американки не дешево. Плюс добре, що я поліз, верхня група контролю маленька, тобто є 50-літровий бак знизу. Він зараз перевіряємо. Ну, ось, наприклад, як перевірити бак, буде він працювати чи ні. Тобто є груша, є вода, є середня точка. Ось зараз беремо і перевіряємо. Беремо. Чуєте звук? Тобто цей бак заповнений водою, якщо твердопаливний котел розігріється, він почне давити і надлишок Надлишок давлення. Ну, буде туди давити на грушу. На грушу. А верхня ми обрізали отут, ставили, обрізали, верхня нічого не видавала. Зараз буду дивитись на неї, ну, ще не знімав. Вона повна води, але груша нічого не видавлює. Два варіанти. Або ніпель за 5 років спустив воду і не працювала. Тут, на даному випадку, я розумію, що це працює. Тобто вода є, воздух є, є. Перевірити. А там повністю глухе. Тобто в воді і либо ніпель спустив, либо треба це. Ми обрізали, поставили американку. Там в мене був недоработка, не було американки, щоб відключити і групу контролю, і ту виправити і обслуговувати. Ну і добре. Так, продовження. Це будую один стринг під 12 панелей, але так як криша в нас розділена по висоті, то я і розділив їх 6,6. Але це буде один стринг. І я хотів, щоб цей стринг був в одній площині. Тобто тут погралась, бачите, висота. От. А зараз дивимось, що ми дивимось? Ми натягнули шворки, щоб не було вертоліту. А вертоліт тут. Ось він. Дивіться. Щас. Ось, вони не касаються. Якщо понизити, тобто площина, нитки посередині повинні одна другої. Що ми бачимо? Тобто верхня нитка, її треба на 2 см посадити, ну, може на 1,5. Тобто от ту стропіліну садимо на 2 см нижче. Ну, може вона там трошки так візуально вроді буде відрізнятись. Ну, головне, щоб не було вертоліту. От, бо тут є величкі там просідання. От. Я так дивився, ну, більш-менш так виглядає плоскості надійно, дуже надійно. Тобто там лазиш, пригаєш по цим, ну, <laughs> трикутникам без проблем. Зараз будемо вирівнювати площину. Добре. О. В принципі, одміряли, метку поставили. Дуже просто. Зробили. Це дирка, там помічена фломастером де кроква. Чому тут внизу, а там в других місцях вгорі. Беремо шпильку.
Беремо шпильку, десь гайки нема одної. Ось, наприклад. І сюди тепер крокву закручуємо. Дивимось, може навіть трошки багато.
Назад.
Ну, далі ми підрегулюємо. Ще так виставляємо далі всі шпильки, а потім правилом відрегулюємо нужний розмір. Тут ось дивимось те саме. Це центр крокви. Єсть. Так, тут трошки просідання. Ну, будемо ще, у нас є зазор на крайніх, відрегулювати. От, теж нижче посаджено, трошки нижче, чи провисання криші було. Ну, все це потім відрегулюємо. Добре. Так. Вертоліт вирівняли, міряємо рівень. 44,5 тут, 40, 44,7. От. Зараз перевіримо другу площину. 44,4, ну, примерно 44,6. 44,7. О. Практично перфекціонізм. Тобто нахил кожної відрізняється 44,8 на 0,1 градусів. Два поля, але вони в одному стрінгу. І нахил до сонця однаковий. Все чудово. Зараз крайню також дивимось 44,7, 44,8. Повний перфекціонізм. Нахил. О, 44,8, ну 44,9. Бачимо, все ідеально. Ниточки одна до одної. От такі варіанти.
Тудун. Красота. Маємо площину однакову, стрінг один, але панелі будуть розділені по 6 штук. По 6 штук. Да. По 6 штук. І тут трошки прийшлось погратися, щоб отримати однакову, ну, приблизно, тобто тут далі буде ще добудовані ці рейки, щоб один стрінг знаходився на однаковій висоті приблизній і на однаковому куті до сонця. До сонця. Звісно, ця труба, звісно, буде закривати, але від неї нікуди не дінеся. От. Поставить там 6 і 6 сюди. Тут дерева закривають, тут дерева закривають. Тоже не варіант, це дерево може вирости і так само буде закривати. Тобто, тому, ну, було вибрано такий варіант, менш шкідливий для шиферної криші. Звісно, вона виглядає <laughs> так собі. От. Так, один стринг готов повністю, покрашений вже. От. Другий готов теж до монтажу. Тут, конечно, еле-еле влізли по кріпленню. Все теж чудовенько. Ідеально. Другий вийшов вообще ідеально. Осталось пофарбувати і монтувати панели.